Психологія впливу на рішення клієнта. Про що цей курс? Загалом інструмент називається критерії вибору, за рахунок якого ви визначаєте, що клієнту важливо при виборі, тому що конкуренція завжди велика, як дізнатися і опрацювати критерії, зокрема критерії ціна, і далі ви знаєте, що конкретно акцентувати в презентації. Загалом це універсальний інструмент, і можна використовувати як в відносинах, в переговорах, там, на співбесіді, так і в продажах. Але приклади я навів з продажу нерухомості, продажу маркетингових послуг, таргет, дизайн, SMM і так далі. Тому що всі ми вибираємо якусь техніку, взуття, людей по якихось відповідних критеріях, які сформувалися в нас раніше, які впливають на наш вибір. Коли ви знаєте ці критерії вибору, ви конкретно можете повпливати на людину, на її вибір. А коли ви не знаєте, вся інформація буде загальна. Ви можете говорити, але це не буде точкова, конкретна, акцентована розмова на якихось відповідних там перевагах і так далі. В курсі є тести. Ви переглядаєте відео, здаєте тест, переглядаєте відео, здаєте тест. Це не так, що всі уроки вам даються в Телеграмі, ви просто їх дивитесь. Це я зробив для того, щоб ви реально засвоїли матеріал, засвоїли всю інформацію і зрозуміли саму логіку цього інструменту. Тому якщо ви хочете збільшити продажі, вам потрібні нові інструменти. Ви не можете продавати більше, використовуючи ту саму модель. Для того, щоб отримати доступ до курсу, пишіть мені в Директ або пишіть коментар «Sale» і прийде вам посилання. До зустрічі!